Влаштовуйтеся зручно, ляжте або сядьте, спираючись на щось. Виберіть будь-яке положення, яке вам зараз зручне. Підготуйтеся до цієї практики, щоб допомогти собі відчувати себе добре під час відпочинку, коли вам це потрібно. Якщо вам зручно, покладіть під голову тоненьку подушку або складену ковдру. Накрийтеся ковдрою. Покладіть подушку або валик під коліна. Все, що допоможе вам відчувати себе комфортно. Ви можете вибрати деякі з цих речей, всі різні речі, жодної з них все підійде. Це ваша практика, і ви найкраще знаєте, як створити для себе комфорт. Тож не поспішайте, щоб зараз зручно влаштуватися. Зверніть увагу, як тіло реагує на комфорт. Ви можете відчувати це як пом'якшення, розслаблення, занурення або влаштування. Будь-яке ваше відчуття є прийнятним. Перевірте себе, пристосуйтеся за потреби. Чи відчувають ваші ноги цей комфорт? Стегна, спина. Дозвольте рукам і плечам заспокоїтися. Шия, щелепа, лоб. Зверніть увагу на відчуття комфорту.
Зверніть увагу, чи виникли якісь думки, що порушують ваш спокій або комфорт. Можливо, думки про ваш день, очікування, перелік справ, негативні розмови з собою. Зверніть увагу на будь-які думки, що порушують комфорт. Знайте, що ви можете вирішити відпустити їх у цей момент. Ці думки не потрібні протягом наступних двадцяти хвилин. Ви можете повернутися до них після практики, якщо захочете. А зараз ви можете дозволити їм розчинитися, розчинитися поверхні під вами. Відчуйте, як вага і тиск думок залишають вас, коли вони тануть. З розумом, вільним від тиску цих думок, ви можете вільно насолоджуватися відчуттям комфорту. Зверніть увагу, що за відсутності цих думок настає спокій. Пориньте в цей спокій і комфорт. Це буде для вас дуже відновлювальним. Що більше ви відпускаєте їх тепер, то більше ви відчуваєте себе оновленими. І якщо ви захочете, у вас буде більше енергії та присутності розуму, щоб обробити ці думки після практики. Але зараз вам нічого не потрібно робити, нічого не потрібно досягати, нічого не потрібно думати. Дозвольте собі просто бути.
Просто бути лише тепер. Зверніть увагу на приємне відчуття комфорту. Пориньте в цей комфорт. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, перейдіть від дії до буття. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, перейдіть від мислення до відчуття. Перейдіть від мислення і дії до відчуття і буття. Це ваша можливість просто насолодитися спокоєм. Зробіть останні корективи, якщо ви цього ще не зробили. Почніть ще більше відчувати недіяння. Помічайте відчуття комфорту, спокою. Ви так багато зробили, ви так багато робите. Це ваша можливість відпочити. Просто відпочиньте. Це можливість для відновлення. Нічого не робити, відпочивати і отримувати все: спокій, комфорт, оновлену енергію, творчість, силу. Все це приходить через відпочинок. Відпочивайте цієї миті, як вам подобається. Навіть розум може зараз відпочивати. На його місці є легка усвідомленість.
Відчуйте, як все стає дедалі легшим і легшим, спокійним і легким. Йога-нідра почалася. Якщо вам це підходить, налаштуйтеся на те, щоб ще більше насолоджуватися цим легким, без докорів сумління, відновлювальним відпочинком і встановіть намір. Якщо хочете, повторюйте про себе. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Приділіть хвилинку, щоб відчути свободу і радість у цьому твердженні. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Тепер хай ваше усвідомлення вирушить у подорож тілом. Усвідомлення, що без зусиль переходить від точки до точки. Почніть із перенесення свідомості до точки між бровами. Легке усвідомлення точки між бровами. Поглиблення горла, правий плечовий суглоб, правий ліктьовий суглоб, зап'ястковий суглоб, правий великий палець, кінчик вказівного пальця, кінчик середнього пальця, кінчик підмізинного пальця, кінчик мізинця. Легке усвідомлення. Правий зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб, поглиблення горла. Перенесення свідомості до лівого плечового суглоба, ліктьовий суглоб, зап'ястковий суглоб, лівий великий палець, кінчик вказівного пальця, кінчик середнього пальця, кінчик підмізинного пальця, кінчик мізинця. Вільно переносьте увагу на лівий зап'ястковий суглоб, ліктьовий суглоб, плечовий суглоб, поглиблення горла, серцевий центр, права сторона грудей, серцевий центр, ліва сторона грудей, серцевий центр, серцевий центр, серцевий центр. Зупиніть увагу на серцевому центрі. Зверніть увагу на ніздрі. Вони злегка стискаються під час вдиху і розширюються під час видиху. М'яке закриття і відкриття. Просто спостерігайте за цим витонченим рухом тіла, яке дихає самостійно. Це піднесені рухи, складні процеси і легка інтелектуальна діяльність вашого єства. Ви не є виконавцем. Просто спостерігайте за цим божественним, вишуканим танцем вашого тіла, яке дихає саме по собі. Дозвольте свідомості насолоджуватися красою і чудовою якістю цього недіяння.
Тепер, якщо хочете, повторіть про себе свій намір ще раз, відчуваючи його ще більш чітко, усвідомлюючи його як свою нову реальність. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Приділіть хвилинку, щоб відчути свободу і радість у цьому твердженні, усвідомлюючи цю свободу і радість як свою нову реальність. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Поверніть усвідомлення до центру серця. Помітьте, як серцевий центр піднімається на вдиху і опускається на видиху. Відчуйте, як серцевий центр піднімається на вдиху і опускається на видиху. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як рух порушує тишу. Помітьте, що під час дихання тіло рухається, але легко і без зусиль. Поверніть свідомість до свого тіла. Відчуйте, як ваше тіло спокійно відпочиває. Йога-нідра завершена. Помітьте, як ваше тіло піддається гравітації. Помітьте кімнату, простір навколо вас, предмети. Помітьте будь-які звуки і те, як вони поширюються в просторі, даючи вам відчуття розміру простору.
Почніть ворушити пальцями рук і ніг. Відчуйте, як ви тепер більше усвідомлюєте своє тіло, як воно розслаблене. Потягніться або рухайтеся так, як вам подобається. Якщо ви лежите, коли будете готові, переверніться на правий бік. Якщо хочете, повторіть свій намір ще раз. Коли мені потрібно відпочити, я відпочиваю. Якщо вам добре, сприймайте це як свою нову реальність. Якщо ви лежали, тримаючи очі заплющеними, обережно підніміться і сядьте. І перш ніж розплющити очі, дайте собі хвилинку, щоб подякувати собі за те, що дозволили собі цей прекрасний відновлювальний відпочинок.